Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу з вами вкотре знову поговорити про інформаційну безпеку та інформаційну гігієну.
Не менш небезпечним є те, що інформаційно нашу країну атакують не лише ззовні, але й зсередини.
Президент України Володимир Зеленський дуже часто говорив правильні слова про інформаційну безпеку, про те, як ми маємо протистояти російській пропаганді, але є одне але. Справа у тому, що державні телеканали, які контролюються командою Зеленського, сьогодні якраз толерують ту саму пропаганду та таскають в ефіри кримнашистів.
В гости к нам пришла актриса театра и кино, моя коллега Анна Кузина. Мы ее все знаем прекрасно и любим, но...
Це Ганна Кузіна, українська акторка. Принаймні у неї є паспорт громадянки України. Її державний телеканал «Дом» запрошував до себе на ефіри.
Рад видеть тебя, пойдем.
Привет, я тоже.
Значит, вот наша студия.
Та Ганна Кузіна – це не лише українська акторка, а й ще і російська. Вона раніше знімалась у серіалі російському серіалі «Універ». Це було іще в дві тисячі першому році, але нещодавно вона повернулась на російське телебачення і знялась у продовженні цього серіалу.
Нет, ты не просто так. Держи.
Так поспешили и уже практически отпраздновали День театра с прекрасной актрисой Анной Кузиной.
Підписуйтесь, друзі, обов'язково на мій канал, тому що тут є і буде іще багато контрпропагандистського контенту. Ну і звісно ж, щоби це відео набрало більше переглядів, натисніть лайк до нього та залиште свій коментар. Якби Кузіна, для якої Крим – це Росія і яка знімається у російських телесеріалах, просто один раз з'явилась на телеканалі «Дом», це би іще була би насправді не проблема. Проте вона там з'являється постійно.
Что такое Новый год? Это, конечно же, запах елки, мандарин, оливье, перегар от соседа.
Її можна побачити практично у кожному випуску ранкового телешоу на телеканалі державному телеканалі «Дом».
И эту прекрасную праздничную субботу с вами проведем мы, Константин Октябрьский, Жан Яночкин, Чаба Бакаш и Анна Кузина.
Здається, на телеканалі «Дом» вона буває навіть частіше, аніж сам президент Зеленський.
Всем пожелаем еще раз счастливого Рождества.
И приятного аппетита!
Класс.
Причина цьому дуже проста. Спочатку Кузіна була лише гостею на телеканалі «Дом», а тепер стала ведучою. Тобто ми із вами із наших кишень платимо Кузіній зарплатню. І ось тут, мені здається, саме час згадати, для чого ж створювали цей телеканал.
Ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян.
Класна така деокупація із кримнашисткою, яка знімається на російському телебаченні. І не можу не згадати іще про одного персонажа, який має працювати на телеканалі «Дом».
Андрей Пальчевский с вами. Где же сейчас мне быть, кроме как на этой свалке?
У одному із попередніх випусків я вже розповідав про Пальчевського, точніше розповідав про те, що державний телеканал «Дом» планує виділити дванадцять мільйонів коштів платників податків на те, щоби знімати із ним шоу на тому ж таки державному телеканалі. І все було би не так погано, якби Пальчевський не підтримував Російську Федерацію і навіть катався до Скабєєвої в ефір.
Потому что я прошел девяностые годы, Диана, и фильтрую базар, как говорится, да. Я таких глупостей насчет воссоединения сказать не мог.
От нашего счастливого дня воссоединения.
Мы очень любим Украину.
Я очень вас прошу.
Вы говорите неправду, но зачем? Не было слова воссоединения.
Це дуже гучна і навіть скандальна історія, тому що дуже багато людей обурились тим, що Пальчевський збирається за наші з вами гроші вести свою програму на державному телеканалі, хоча сам є, очевидно, російським агентом. І ось представниця «Слуг народу» Євгенія Кравчук прокоментувала цю історію. Вона заявила, що Пальчевський – це насправді дуже досвідчений телеведучий, і треба дивитись не на людину, яка буде вести це шоу, а на контент, який буде на телеканалі «Дом». Ну, за цією ж логікою можна взяти і Скабєєву на роботу, якщо вона буде себе добре поводити.
Ми маємо навчити, що таке інформаційна гігієна.
І ще кілька слів про інформаційну гігієну та про пропаганду комунізму. Також у одному із попередніх випусків я розповідав, що на каналі «Дом» транслюють совєтські фільми, у яких пропагується комунізм. Пропаганда комунізму в Україні заборонена. Більше того, це злочин, за який передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі. І коли я розповів оце, коли медіа написали про те, що на каналі «Дом» транслюють пропаганду комунізму, канал «Дом» нарешті зробив висновки і продовжив показувати совєтське лайно.
Активности животноводства. Но мы на достигнутых успехах не останавливаемся и.
Тому що телеканалу «Дом» плювати не тільки на думку українців, а й на українські закони. Тому вони й показують оцю комуністичну пропаганду та беруть на роботу відвертих проросійських колаборантів.
Ну, вибачте за пафос, деокупація свідомості наших громадян.
Може, насправді там вважають, що окупантом є не Російська Федерація, а сама Україна? Ну тоді все логічно. Тоді зрозуміло, чому державний телеканал «Дом» займається антиукраїнською діяльністю. І скажу трохи про іще один державний телеканал. Телеканал «Рада», парламентський канал, який також фінансується за наші з вами податки. На цьому телеканалі також ведуть антидержавну пропаганду. У них на Ютубі було опубліковано відео буквально днями із заголовком «На сьогодні НАТО є інструментом протистояння, а не порятунком для України». І ця теза чомусь абсолютно на сто відсотків збігається із тим, що останнім часом каже Владімір Путін.
Ну а ведучий на цьому телеканалі, який, до речі, раніше працював на Медведчука і також вів антиукраїнську пропаганду, так, друзі, на державному телеканалі є зараз чимало пропагандистів Медведчука, із якими спокійно співпрацюють Іванов та Петров. Так ось, він підводить глядача до думки, що нам, може, не варто протистояти Росії, бо вона ж дуже сильна.
Ну, е, брязкати зброєю разом з Російською Федерацією не можемо, бо ми як мінімум менша держава, у нас менше військо, у нас менше солдатів. Е, як з цим бути?
Треба просто здатися Росії, щоб медведчуківські пропагандисти, які зараз працюють на державному телеканалі, були спокійні. І за усе це антиукраїнське мракобісся, я нагадаю, друзі, заплатили ми із вами як платники податків.
Це засоби масової дезінформації, які прикривають свободою слова, диверсії за інструкціями агресора.
Можна скільки завгодно розповідати про те, як ти протистоїш російській пропаганді в Україні, але якщо при цьому у нас безперешкодно працює Мураєвський проросійський телеканал "Наш", а на державні телеканали беруть усілякий антиукраїнський непотріб, то це означає, що насправді ти не протистоїш тій самій пропаганді, ти їй просто допомагаєш.